Добраніч, Пебл. На наступний день. Доброго ранку. Мені здається, щось тут не так. Іде Пебл. Стоп, де мої пелюстки? Пебл, я тебе ненавиджу. Пебл, ти мої пелюстки відірвав, так і ще й подушку вкрав. Гав-гав, ха-ха, дурень. Ну все, Пебл, місяць будеш жити на вулиці з бомжами. Зря ти це сказав. Ти говорити вмієш. Тобі хана, Денді. А! Може, зря я йому пелюстки вкрав. Він нічого поганого мені не зробив. А я так з ним. У мене є ідея. Так, ще трохи. Дякую, Пебл, ти мій найліпший друг. Пебл, у мене є питання. Ти забрав мої пелюстки і нацепив собі на голову. Ну відкуди в тебе трава і листя? Денді, мене носу побрили. Пебл, ти вкрав моє волосся. Я тебе на органи здам, кусок камня.